Так, всім привіт, мої дорогі друзі. Сподіваюсь, чути мене добре. Сьогодні ми з вами розберемо матч. Ну, до речі, я повернувся, мене, до речі, не було два тижні. А, вибачте, Ліга Чемпіонів фінал пропустили. Я потім отдельне відео про Манчестер Сіті зніму, де про Інтернаціонале, напевно, підведемо підсумки, але ось хочу все-таки поговорити про вчорашній поєдинок, можливо, один з найкращих в історії збірної України, тому що, по-перше, це перемога три два, по-друге, це неймовірний камбек, а по-третє, ми обіграли неймовірно сильну команду. Північна Македонія. А Північна Македонія – це та команда, яка здобула перемогу над Мальтою один нуль. Українці у паралельній грі програли англійській збірній нуль два на Уемблі. Тож нам необхідно було брати сьогодні, ну бажано все-таки три очки. Звичайно, що я думаю, українці ставлять собі ціль побитись італійцями за друге місце. І, ну, Північна Македонія також амбіційна команда, але їхні амбіції зіпсувала Україна. А ми, дорогі друзі, два нуль Північна Македонія в першому таймі повела. Еніс Барді, Еліф Ельмаса, доволі впевнений взагалі матч. Північна Македонія домінувала, Північна Македонія могла забивати і третій, і четвертий, напевно, там п'ятий, взагалі громити нашу збірну, але не тут то сталося. Ілля Забарний на шістдесят другій хвилині спочатку відквитав один м'яч, потім на коражі Йоахім Конопля рахунок зрівняв, і Віктор Віталійович Циганков поставив таку смачну крапку в цьому матчі, я б навіть сказав би, забивши неймовірний м'яч. Неймовірний пас від Михайла Мудрика і неймовірна реалізація від Віктора Циганкова. Пробив головою та забив. Тож три два. Неймовірний матч показали українці і... Давайте я покажу статистику. А... Так, мої дорогі друзі, щось в мене тут по статистиці. По статистиці і знову таки дванадцять п'ять, у нас шість три, тобто вони більше били, вони більше подавали кутових, але у нас більше володіння, але там знову таки у Північній Македонії було володіння майже весь матч. Знаєте чому? Знаєте, чому у Північній Македонії було більше володіння? Тому що вони домінували. Червона картка, звичайно, що також підкосила амбіції Македонії. Якщо б не червона картка, не знаю, як далі. Але думаю, навіть якщо б і македонці грали в більшості, я думаю, ми все-таки вирвали ми перемогу, бо все, все одно, тому що мені так серце підказує.
Але справа не в цьому. Північна Македонія цю статистику набила в першому таймі, тому що в першому таймі там тотальна домінація була Македонії. Там тільки в одному першому таймі десь одинадцять ударів було вже в Македонії. У нас тільки два. Тобто, по факту, в другому таймі вони нанесли один удар. Тобто перший тайм тотальна домінація Македонії, другий тайм тотальна домінація України. І ми свої три м'ячі все-таки забили. О, ну і, друзі, це ж виїзна гра ще була, тому це неймовірно важлива перемога. Це та перемога, яка дає нам а, шанси, дає нам а, молитви, всі там нам на молитвах, ми як там Італія зіграє. А Італія через Лігу Націй на Євро двадцять двадцять, два, ой, господи, двадцять два, двадцять чотири не попаде, ну все одно в мене ще Євро двадцять двадцять, загадки неймовірні. Тому вибачайте. Час дуже швидко йде і вже Євро двадцять двадцять чотири, мої шановні друзі, вже через рік у Німеччині відбудеться Євро і буде там наша збірна, чи і не буде, ми дізнаємося вже через декілька місяців. А точніше вже через півроку. Ой, тут так, через півроку ми вже все дізнаємося, мої пані та панове. Ну що ж, взагалі я хотів додати, що через Лігу Націй все-таки італійці не попадуть. Ну, якось так. Е, наша збірна має також примарні шанси через Лігу Націй. Тому треба брати в групі. Все треба брати в групі з італійцями в очних зустрічах. А, до речі, матч з італійцями не буде у цьому місяці. У нас наступна гра буде з Мальтою, потім з англійцями, і, і потім з італійцями, потім вже з англійцями. Ну, італійці будуть у нас у вересні місяці. Тому поки що відпочиваємо. Італія відкладається ще на два місяці уперед, навіть більше. А, турнірна таблиця. Турнірна таблиця перед вашими очима, і ми вже на другій позиції. Отак хотілося, щоб все-таки завершилось, так, <laughs> мої шановні друзі. Не знаю, чому італійці обійшли, тому що у італійців більше. У італійців плюс один, у нас мінус один, не знаю. Можливо, тому що буква У, вона... <laughs> Не знаю, мої шановні друзі, чому ми на другому, Італія на третьому. Шановні, все буде вирішуватись в очній, в, в очній парі. Але я б хотів би, щоб така картинка залишилася. Шанси, звичайно, що є. У Македонії три бали також. Ну, тут ще боротьба буде неймовірна, мої шановні. Тому що Північна Македонія також, вона виграла Мальту, тому Північна Македонія свої амбіції. І Північна Македонія — це не та нація, яка буде здаватися.
Тому якось так. Але з Італією буде неймовірний матч. З італійцем буде неймовірний матч. В прямому смислі цього слова. Ось чесно. Тому, мої шановні друзі, нам буде дуже і дуже важко з командою Манчіні. Це чинні чемпіони Європи. Це команда з великим потенціалом, особливо в, у них вдома дуже важко грати. Тому Італія, ну, дуже такий сильний такий суперник. Але шанси в нас є. Головне не боятися збірну Італії. І, дорогі друзі, Італію боятися не потрібно. Шанси у нас є. Головне не боятися і показати свій футбол. Ось таке відео у мене вийшло. Кому воно сподобалось, поставте лайк. Лайк за збірну України. Наступний матч з Мальтою дев'ятнадцятого червня, вже післязавтра. Номінально це домашня гра о дев'ятнадцятій нуль нуль. Не пропустіть. На стадіоні у Голландії на Спарта Роттердама пройде цей матч. Якось так, мої дорогі друзі, кому сподобалося відео, знову таки підписуйтесь, ставте лайк, всім до побачення, всім пока.